Масивну шиферну плиту давньоруського часу знайшли під час реконструкції Красної площі.
Там ідуть археологічні спостереження поки що за перекладанням старих комунікацій. І от в засипці такої вже старої траншеї була знайдена ця плита, буквально під шаром, ну, буквально під вистеленим шаром цегли.
Плита знаходилася не на своєму першопочатковому місці і, скоріш за все, потрапила під вимостку площі значно пізніше, можливо, з будівельним сміттям, припускають археологи.
В перевідкладеному стані, не інсіту, як ми кажемо, не на своєму рідному місці, а вже була звідкись туди привезена. Виготовлена ця плита з пірофілітового сланцю науковим язиком, а науковою мовою, а в народі вона називається просто шифер.
Цей камінь видобували на Овруцькому кряжі в сучасній Житомирській області. В епоху Київської Русі його використовували і в будівництві, і для виготовлення дрібних речей.
І коли на Русі вже почали будувати храми, знову ж таки, наслідуючи візантійську традицію, коли використовували камінь <clears throat> порфір червоного кольору, тут його замінювали своїм місцевим, який теж виглядав дуже гарно, красиво і <clears throat> мав чудові властивості, до того ж він дуже легкий в обробці.
Також шифером викладали підлоги храмів. Нині подібні плити можна побачити, наприклад, у Борисоглібському соборі.
Робили з них гробниці для поховань. Ну, це вже був привілей таких людей, які мали якісь вже більші статки. Князівські, наприклад, гробниці були знайдені біля Спаського собору. А ця плита, скоріш за все, використовувалася саме для будівництва, можливо, для підлоги, тому що вона оброблена не дуже ретельно, не зашліфована, а просто, ну, ви бачите, така досить груба обробка поверхні. І вона дуже товста, як на гробницю, тому ми так припускаємо, що могла використовуватися в будівництві.
Ніяких позначок чи знаків на шифері не виявили, та знахідка доволі рідкісна. Звідки саме походить знайдена на площі плита, дослідники можуть лише припускати.
Могли використовуватися в будь-якому храмі, а в час перебудов, ремонтів її могли принести звідки завгодно, навіть із Борисоглібського собору. Тобто, на жаль, ми не можемо точно це з'ясувати,
В майбутньому від Красної площі можна чекати ще багато цікавих знахідок, адже на цьому місці дуже потужний культурний шар.
тому що там була і забудова, житлова забудова давньоруського часу, і поруч знаходився П'ятницький монастир, і було кладовище, звичайно, як завжди, навколо храмів. До того ж, там була торгова площа і були торгівельні ряди, і навіть муровані, тобто там можна знайти все, від, починаючи від епохи Київської Русі, завершуючи дев'ятнадцятим століттям.
Усі знайдені на площі артефакти будуть передані заповіднику Чернігів Стародавній. Плиту вже вивчають його співробітники.